Так, одне питання, якщо можна, сестра мого найкращого друга зізналась мені, що я їй цікавий, <laughs> але щось вона є, що вона є одруженою, як вчинити? Господи Боже. Ви вже вигнані з раю, чи ви ще в раю? Ну, для чого от, от люди одружуються, так? Щоб упорядкувати свої відносини. Щоб кожен чоловік знав, котра його жінка, а кожна жінка знала, котра її чоловік. Для цього відбувається одруження. Як ви можете дивитися на одружену жінку? Дивитися як на прекрасний Божий твір. Рівно так само, як дивитися можна на якусь, наприклад, річ. Ти прийшов до сусіда і бачиш у нього, ну, то, наприклад, гарний телевізор або гарний якийсь диван там, чи ще щось, так? Ну ти ж не будеш дивитися, як, як його вкрасти, ні? Ти подивився, потішився, ти слава Богу. Такі, знаєте, трохи дитячі запитання. Але мені подобається, що ви так, подобається ваша щирість, молодці. <clears throat> Діло в тому, що між відносинами чоловіка до жінки, потяг чоловіка до жінки – це є Божий дар, який закладений у нас у базові наші інстинкти для того, щоб людство існувало. Первородний гріх це спортив, то, що я говорив сьогодні. Первородний гріх спортив і ці основні, оці базові відносини чоловіка до жінки. То, що є добре, ми робимо з нього погане. А то, що погане, ми хочемо зробити з того добре, оправдати. Бог створив чоловіка і жінку. Чоловіка і жінку. Ні, чоловік шукає чоловіка, жінка шукає жінку, розумієш? А ще ліпше, якщо шукають якихось собі у партньори псів, Бог знає що. От така людина, оцей наслідок спорченого, спорченої природи первородним гріхом. Людина хвора, її треба лікувати, її треба лічити. І саме головне, знаєте, що в лікуванні є важним? Коли людина приходить до лікаря і каже: пане лікар, я хвора, мене отут болить. І поки вона так не скаже, лікар додому ні до кого не приїде, якщо його не кличуть, так чи ні?
Тому, як ви хочете вилікуватися, ви маєте прийти до Божої лікарні, до храму і сказати: Господи, мене тут болить. Господь скаже: а що тебе там болить? Боже, от то, то і то, бо ти дав мені заповіді, щоб я орієнтувався в тих заповідях, щоб я знав, що є недобре, бо гріх мені очі засліпив, я не знаю, що недобре. То, що ми кажемо добре, воно, оказується, Боже, то не здало. А то, що є зле і недобре, ми кажемо, ну то, то нормально. Ми навіть шукаємо якісь оправдання, якусь аргументацію шукаємо. Люблю чужу жінку, бо вона файна. Класний аргумент, розумієш? Я рахую, що всі люди гарні. І я люблю людей. І вам рекомендую, бо коли ти любиш людей, вони всі для тебе є цінні і важні. Ви скажете, так як, ну чекай, ну жінку треба любити більше. А хто вам сказав, що любити треба жінку більше? Не треба її любити більше. Любов має бути постійна, одинакова. Просто з часом треба ту любов прикрашати, як букетом прикрашаємо свою кімнату, як купляємо одяг, щоб виглядати кращим, так прикрашайте свої відносини, зростайте в любові, щоб ваше відносини чоловіка і жінки було прикладом для інших, щоб всі хотіли вас наслідувати. Не забрати жінку від тебе чи чоловіка відмантити з тої сім'ї, а щоб вас хотілося насліду-, на-, наслідувати, хотілося би бути такими щасливими, як ви двоє у парі. От що значить любити по-Божому.